Ви на YouTube-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати мотоцикл Voge 500 DS7 Adventure. Це те, про що мріє практично кожен чоловік. Такий транспорт точно буде збирати всі погляди на себе. З ним водій буде впевнено почувати себе при русі в будь-яких погодних умовах. Мотоцикл створений спеціально для активних людей, які можуть його використовувати як і в міському циклі, так і не гублячи час з'їжджати з дороги і поїхати по бездоріжжю в якесь красиве місце. На перший погляд мотоцикл може здатися чимось схожим з дизайном мотоциклів від не менш відомої компанії КТМ. Але це не так. Зовсім новий дизайн на нашому ринку зі своїми рисами, який западає в душу знаючій людині. Бензиновий ланцюговий двигун об'ємом 471 см кубічних, потужністю 47 кінських сил, двохциліндровий, верхньовальний, чотирьохтактний з восьмиклапанним механізмом, з приводом, пластиковим ланцюгом і продуманим рідинним охолодженням. Пришвидшена інжекторна система подачі палива. Максимальна потужність 47 кінських сил при 8500 обертах за хвилину. Максимальний крутячий момент 43 ньютон-метра при 7000 обертів за хвилину. Об'єм паливного бака дорівнює 17 літрам. Перевірений часом посилений 520-й ланцюг з маркуванням H. Спортивна шестиступінчата коробка передач з багатодисковим зчепленням, працюючим в масляній ванні, яка допомагає розігнатися до максимальної швидкості 170 км за годину. Висота сідла 81,5 см. Ідеально підходить для людей зі середнім зростом 170-190 см для комфортної посадки райдера і пасажира. Мотоцикл укомплектований повнорозмірними міськими покришками від Pirelli, з якими мотоцикл відмінно тримає зчеплення з різним покриттям. Встановлені колеса радіусом R17 і шириною 160 мм задні і 120 мм передні. Алюмінієві диски пофарбовані порошковою емаллю в чорний колір. Дорожній просвіт 185 мм, колісна база 146 см. Гальмівна система виконана чотирьохпоршневим гідравлічним механізмом з вентилюємим подвійним гальмівним диском як спереду, так і ззаду. На обох осях використовується двохканальна АБС-система. Ну а для більш детальної характеристики вам варто перейти на наш сайт motolux.com.ua. Посилання на товар залишаємо у описі під відео. Або ж приходіть до нас адресою: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд біля гіду. А для замовлення телефонуйте з номерами, які ви бачите у себе на екрані. Також не забувайте про безпеку на мотоциклі. Широкий асортимент екіпірування ви зможете також знайти у нашому мотосалоні та на нашому сайті. Підписуйтесь на наш канал та кладіть лайки, щоб не пропустити наступні відеоогляди.